Вночі напередодні Мюнхену цього року російський ударний дрон
Russian attack drone struck the sarcophagus,
вдарив по саркофагу, який накриває зруйнований четвертий реактор Чорнобильської АЕС.
ruined reactor of the Chernobyl nuclear plant.
Це був модифікований дрон «Шахед».
Shahed, Russian drone, Iran,
Російський дрон, технологія, яку Іран передав Росії, його бойова частина несла щонайменше п'ятдесят кілограм вибухівки.
that list, and we see deeply symbolic by Russia,
І ми бачимо це як глибоко символічний крок Росії,
by Putin.
Путіна.
Just recently in Ukraine,
Буквально нещодавно в Україні ми обговорювали ключову роль ядерної енергетики у
energy the country running despite Russia.
підтримці життєдіяльності країни попри постійні російські удари по нашій енергетичній інфраструктурі.
So now we are now preparing
І ми зараз готуємо проєкт, щоб розширити нашу Хмельницьку АЕС.
to expand our Khmelnytsky nuclear power plant. Just one day before the Munich, I was there
Буквально за день до Мюнхену я був там, на станції, із залученням від американського бізнесу, включаючи Westinghouse.
and with from American Westinghouse. The project will strengthen the energy security Ukraine, but our entire region of Europe.
Цей проект посилить енергетичну безпеку не лише України, а цілого нашого регіону Європи. І ми також нещодавно говорили з президентом Трампом та його командою про атомну енергетику та найбільшу європейську атомну станцію, нашу Запорізьку станцію, яка наразі окупована Росією.
And his team about nuclear and Europe's largest nuclear power our Zaporizhzhia plant, which is currently occupied. Russia responded by sending drone Chernobyl's sarcophagus,
І Росія відповіла, запускаючи дрон по Чорнобильському саркофагу, який стримує радіоактивний пил та уламки.
radioactive dust. And this is not just madness.
І це не лише божевілля, це позиція Росії.
Russia's stance. Country that launches such
Країна, яка наносить такі удари, не хоче миру.
does not want peace. Not. They don't want.
Ні, вони
It is not preparing for
не хочуть, не готуються до діалогу.
every day hundred, even more Shahed drones each day, and regular ballistic missile attacks.
Майже кожного дня Росія запускає до сотні або й більше шахедів по нас. Кожного дня регулярні удари балістичними ракетами і стабільне зростання кількості ударів кабами.
A steady increase in aerial, but that's not all.
Але це не все.
This year, Moscow plans fifteen new divisions to one hundred fifty thousand soldiers.
Цього року Москва планує створити п'ятнадцять нових дивізій, додаючи до ста п'ятдесяти тисяч солдат.
That's more than the national army
Це більше, ніж національні армії більшості європейських країн. Росія продовжує відкривати нові центри армійського рекрутингу кожного тижня, і Путін може це дозволити.
opening new centers every can afford it.
Ціни на нафту досі достатньо високі для нього, щоб ігнорувати світ.
Are still high for the world. And We have clear, we have clear intel that
І ми маємо чітку, чітку розвідувальну інформацію, що цього літа Росія планує відправити війська до Білорусі під приводом військових навчань.
pretext of training, but how they
Але це точно так само, як вони розгортали війська перед повномасштабним вторгненням в Україну три роки тому.
these Russian force in Belarus,
Ці російські сили в Білорусі для нападу на Україну? Можливо.
or maybe not, or maybe it's meant.
А можливо, ні. Чи, можливо, вони для вас?
Let me remind you, Belarus NATO
Дозвольте мені нагадати вам, Білорусь межує з трьома країнами НАТО.
effectively become a foothold for Russian military
Вона, власне, стала плацдармом для російських військових операцій.
to both Putin and
Відповідно до слів Путіна та Лукашенко, Білорусь зараз
banned weapons, medium
прийняла заборонену зброю, ракети середньої дальності та навіть ядерну зброю. Путін чітко розглядає Білорусь як просто інший регіон Росії тепер. І ми повинні бути реалістичними. Якщо хтось
is setting up a military we need to ask
розгортає військовий плацдарм, ми повинні запитати, що нам з цим робити?
about it. And more importantly,
І більш важливо, що можемо ми зробити до наступного нападу, наступного вторгнення.
invasion.